Вітаю, шановні друзі! Вітаю на каналі Питаємо в ТАРО. Із Москви у Вашингтон вилетів літак. І є думка, що на цьому літаку знаходяться Ушаков і Дмитрієв. Ну, знаєте, після вчорашнього саміту НАТО, на якому було вирішено віддавати із внесків НАТО 5% Україні як допомогу. Звичайно, це для Москви не зовсім приємна інформація, не зовсім приємний факт. Так, також Зеленський підписав угоду в Гаазі про угоду про відкриття і початок роботи Гаазького трибуналу, Європейського трибуналу над путінськими відморозками, цими ублюдками, які розв'язали війну. Ну, будуть розслідувати злочини в Україні. Так, давайте подивимося, для чого, з якою місією кремлівський літак московський оцей полетів до Вашингтону. Чи дійсно просто щось там, якісь посилки доставити і якісь ще посилки відтіль забрати, да? Чи, можливо, щось таки треба Путіну від Трампа? Що це за літак, з якою місією він туди полетів? Ой, друзі, друзі, друзі. Люди, на тому літаку люди, да, які об'єднані однією думкою. Це найближче оточення, можливо, Путіна. Тобто, знаєте, я скажу так, що то Ушаков і Дмитрієв, можливо, навіть туди й поїхали. Об'єднані однією думкою і з дружественним візитом, так би мовити, дружнім, а поговорить. Захотілося порозмовляти, провести дружню бесіду до друга Доні. Чого вони туди, дипломатія, розмовляти. І я вам скажу, ці представники, вони із найвищих шабель дипломатії. Тобто вони мають дозвіл, да, дозвіл від офіційних осіб, да, тобто поговорити на вищих щаблях оцих офіційних. А знаєте, вони щось будуть робити, якусь заяву, що товариш Доні, ти щось не те робиш. Від того, що ти робиш, да, може розлетітися наша дружба і наш договір. Ти своїми діями руйнуєш наш договір з тобою. Ми ж з тобою друзі, що ж, ми ж домовлялися, а ти щось там не так робиш.
Давні други, давні друзі, давні партнери, ти ж рушиш нашу давню, давню дружбу, наші скрепи. Да? Дивіться, давні друзі, партнерство, ти його рушиш. А пам'ятаєш, як ми тобі допомагали, давно допомагаємо, да? Величезним баблом. Тут, можливо, навіть діткам твоїм, да? От, синам, ну, на бізнес. Тут гроші ж вкладені в тебе, розумієте? Будуть ще раз нагадувати про велику-велику дружбу, партнерство, любов, об'єднання спільними ідеями і про гроші не забудуть нагадати. Ну, будуть говорити, скажу там так іще про ресурс, про якийсь ресурс. Це може бути ресурс, який надається Україні. Можливо, Дональд Трамп повинен був на цьому саміті НАТО заблокувати допомогу від НАТО Україні. Розумієте? А вона пішла, там декілька процентів, здається, 5%, наскільки я пам'ятаю інформацію. Ось, розумієте? От, щось будуть говорити за ресурс за цей, да? Треба було зламати господарську частину. Я думаю, що він повинен був би заблокувати цю допомогу Україні, а він не заблокував, розумієте? Ну, можливо, як варіант. Наші домовленості, да, ти пускаєш домовленості, нашу дружбу давню, партнерські давні відносини, ти ж пускаєш по ілюзії. Або можуть піти по ілюзії, якщо ти далі не будеш вести домовленості з нами. Так? Ось так. Знаєте, ці люди однозначно, які туди поїхали, вони однозначно будуть, повезли меседж, да? І будуть показувати свій погляд на оті кошти, да? Ну, про які, можливо, виділилися Україні. Зрозуміли? Вони поїхали донести свою точку зору. Точку зору, бачення. А можливо, вплинути на ситуацію і на бачення ситуації, розумієте? Ну, поїхали, щоб змінити ситуацію однозначно. Вплинути, змінити ситуацію для господарської частини. Їм би хотілося, щоб ця допомога, да, допомога Україні була зруйнована. Тобто ні в якому вигляді. Там, де Трамп може вплинути на те, щоб Україні нічого не йшло, він повинен був впливати. Це його основне завдання. Просто основне завдання, розумієте? Навіть не санкції. Санкції вони навчились обходити. Навіть не санкції, а іменно надходження допомоги Україні. Він повинен руйнувати цю господарську частину, розумієте? Ось так. Ну, поїхали, щоб впливати.
Це, бачите, не соблюдення, да, не соблюдення цієї домовленості може затруднити подальшу стару дружбу із Трампом. Ну, так от, ідею свою донести вони поїхали. Активувати ще раз ідею, над чим він повинен працювати. Нагадати людині, щоб він не забував, яке його призначення, ну, в кріслі президента. І за допомогою яких сил він туди потрапив, скажімо так. Да? Бо там ресурси, там будуть його тикати фейсом об ресурси. Тобто це, можливо, і на виборчу кампанію кошти, звідки пішли через Маска. Ось так. А через Маска було найлегше, тому що, ну, у Маска є кошти, да? Ось так, допомогли. Допомогли вони. Тут може навіть бути і давні партнерські стосунки, це давні зв'язки, через які сім'я Трампа отримувала кошти, тому що він знову якось відроджувався, да, після цих своїх банкротств. Ось так. Для чого вони туди поїхали? Ще раз нагадати, кому він зобов'язаний. Рішення. Щоб він приймав рішення. Несподівані рішення, несподівані рішення. Ага, його несподівані рішення, неочікувані, розумієте, це коли непередбачені, що він починає приймати непередбачувані рішення, які розбалансовують ту основну ідею, ту місію, з якою він прийшов. Розумієте? Не треба спонтанно, самостійно приймати рішення стосовно ресурсу якогось, розумієте, стосовно надання Україні допомоги. Отут ось такі рішення, да, вони утруднюють несподівані рішення, вони утруднюють, розбалансовують і рішення, і ідеї, впливають. Да? І ця розмова буде неприємна, тому що п'ятірка жезлів — це від неприємних заяв до скандалу. Там щось таке буде. Тут може бути, наприклад, <clears throat> його така спонтанна, непередбачувана робота Трампа, да, ідеї, які він непередбачувано може самостійно приймати. Да, <clears throat> і це може розбалансовувати. Ну, і тут може бути дуже-дуже неприємна розмова з представниками від Росії.
Треба більш прагматично підходити в майбутньому, прагматично підходити до вирішення проблеми. І тут так, від повільного надання або вирішення, да, проблеми із ресурсами України треба перейти вже до повної відмови по наданню, до повної відмови. Тобто там, де може дотягтися Трамп, він повинен був блокувати допомогу, ресурсну, фінансову допомогу для України. Так, на майбутнє, на майбутнє. Тут раз ти вже так прийняв це рішення спонтанно, так, то на майбутнє будь ласка, обачніший, так? Віддавай накази, да, стосовно війни. Взагалі намагайся йти іншим шляхом у прийнятті рішень і, ну, віддання наказів. Да? Ну, на подальше такі ну, накази не віддавай, щоб йшли поставки. Зупиняти, уходь від вирішення цього питання повністю. Повністю. По-хитрому, да? По-хитрому. По-хитрому затягуй ситуацію з наказом. Не віддавай наказ на відправку. Ти ж імператор, да? І ти можеш піти іншим шляхом, можеш по-хитрому затягти ситуацію із зупинкою, повною зупинкою. Повною зупинкою. Ось так. Незадоволений Кремль, що Трамп не зумів заблокувати надходження коштів, виділення допомоги від НАТО для України. Тут вони, звичайно, ну, кажуть, що 5% від того, що НАТО має, це теж досить добрий результат для України, я вам скажу. Угу. Давайте подивимося, як таке попередження, м'яко кажучи, попередження сприйме Трамп. Ну, по п'ятірці жезлів не зовсім гарно він це сприйме. І все-таки давайте спробуємо покопатися, як же ж Трамп буде реагувати на таких посланців путінських. Розворот. Розворот в роботі. Мастерське буде маніпулювати. Ну, він вміє, да? Він вміє, мастерськи буде маніпулювати в роботі, маніпулювати із ресурсом. По колесниці 3.
Співпраця. Так, зараз, зараз, зараз. Ага. Ну, бачите, він буде мастерськи маніпулювати, мастерськи буде виходити із цієї ситуації, так би мовити, по колісниці, да? Тобто він зможе знайти вихід з ситуації для себе, розвернути цю ситуацію на користь як для себе. Так? Тобто, що він не ну, підвісить цю ситуацію із співпрацею. Так? Ну, буде, знаєте, трішки мені нагадує Лукашенка, як вуж на сковородці буде. Розумієте? Так, я перегляну, я підвісю поставку, я ж і так нічого не даю, а там же ж я не міг, бо я ж там не сам, там же ж нас, дивіться, там, де я сам можу, сам маг, так, то поставки я підвісю, там, де я маг. Але там, де багато нас, да, членів, це альянс, так, туди входить багато. Це цілий дім, це НАТО, це цілий дім. Да? То фартову роботу розвернути я там не можу, я не можу там вплинути. Да? Ось так. Ну, почне він маніпулювати. Ось так. Від себе я типу, ну, можу підвісити, але від альянсу я там не можу вплинути. Що Трамп? Рішення по Україні приймали партнери. Все. Я там не можу нічого. І рішення про допомогу Україні приймали партнери по альянсу. Ось так він скаже. Ось так. Від мене там нічого не залежить. Там я впливати не можу. Отшельник в домі, відлюдник, Єрофант. Зараз глянемо. Ну, знаєте, я скажу так. Основний меседж, який він дасть путінському цьому шоблу, яке приїхало. Значить, дивіться, я розумію, да? Залежність моя, хоч і сильна, да? Силу, дьявол має силу, нам, ну, як, тут виступає як Єрофант зі своїми порадами для мого дому, да? Для Америки.
Але треба вже від цього відходити. Ну, дасть зрозуміти Трамп, що хоч я і залежний, да, сильно залежний від дьявола, тут він же залежний ще і від пороків, розумієте? Але давати мені поради по отшельнику не треба. Приїздити прямо в мій дім і диктувати мені, да? Показувати свою силу і мою залежність від вас, так? Отут на цьому питанню у них виникне скандал, тому що оця ось путінська оце шобло, воно приїде досить нагло, буде намагатися ставити Трампа на місце. І отут ось досить такий, знаєте, суттєвий буде момент, коли оцим посланцям скажуть, що ви не забувайте, да, в чиєму домі ви зараз знаходитесь і кому ви диктуєте тут свої умови. Ну, тут вони трішечки передавлють ситуацію і отримають такий, знаєте, неприємний момент, коли їх будуть ставити на місце. Ось так. Сила дьявола в домі, ну, в Америці, да? По Єрофанту вони приїхали, і від Єрофанта, да, дьявол, да, і дьявол Єрофанту щось силою нав'язує в його ж домі. То ви ж тут, ну, думаєте, що ви робите, да? Ви приїжджаєте в наш дім і тут нам щось диктуєте. Ну, ви вже зовсім обнагліли, да? Це ж яку ви тут силу маєте. Що Трамп далі що буде? Допомога. Союз. Розмова. Ну, бачите, я скажу так, що вони навіть скажуть, знаєте, як іде така інформація, що ми всю допомогу, да, яка буде йти, ми тримаємо під контролем. Навіть якщо ви будете давати, або ти будеш там умнічать, да, і давати її через інші союзи, через іншу, ну, через союз, можливо, через НАТО. А пам'ятаєте, я вам весь час говорила, що Трамп офіційно не буде надавати допомогу, офіційно відмови, але ця допомога якось по-хитрому буде йти через інші країни. Так ось якраз я вам скажу, що отут вони його попередили, що ми контролюємо всю допомогу, офіційно йому просто, да, прямо офіційно так заявили, що ми контролюємо допомогу, яка буде йти через інші союзи.
Через інших людей, через інші союзи, які, ну, разом з тобою, да? І дивися, щоб не прилетіла карма тобі за це. Тобто не умнічай, да? Значить, повністю, або тебе повністю, да, загонимо в безвихідну ситуацію, тобто обмежуй повністю любу допомогу, навіть та, яка йде через когось, бо ми контролюємо, ми все це знаємо, говорять ці посланці. Так? Відстежуємо це все. Значить, буде безвихідна, тут безвихідна ситуація, і за це теж карма і безвихідна ситуація. Тобто за це теж тобі буде покарання, будеш за це теж відповідати, за прийняття таких рішень. <clears throat> Тобто давай, ти повністю в наших руках, ну, ми контролюємо і є чим обмежити твою діяльність. Ну, якось так. Ну, нагловастенько, я вам скажу, ці люди будуть розмовляти заради особистого комфорту. Нечесний бій, команда веде нечесний бій. Команда Трампа. Тут, розумієте, команда Трампа, вона ж за особисту винагороду веде нечесний бій. Пропонується процес. Процес надання допомоги тут. Тут ще таке положення, знаєте, нестійке 50 на 50. Ну, не зовсім незадоволена Росія, як команда Трампа веде певну роботу. Їхнє завдання цієї команди це відібрати зброю. За це дехто особисто збагатився, розумієте? Тому тут, значить, так іде, що знаємо всі абсолютно про всіх, да, про кожного з команди, знаємо, чим займаються, знаємо особисте збагачення, звідки пішло, можемо висвітити не тільки інформацію про корупцію самого Трампа, а і членів цієї команди вони знають. Ну, звичайно, що там же ж людина із корінням, да, з корінням російським зараз Веде на назначення у адміністрації, розумієте? Тобто можемо запустити процес висвітлення корупції в твоїй команді. Там і погрози були швидше всього, да? Відстоювати бажання. Бажання. Значить, дивіться, якщо ти відійдеш від бажання відстоювати інтереси Кремля, бо ви за це б отримували гроші. Ось так. Краще не треба. Ну, знаєте, я думаю, що на борту цього літака все-таки були спецпредставники. Швидше всього, це і Ушаков і Дмитрієв. Я думаю, що вони знають, як вести, у них є інформація, вони знають, як вести, знають ці КГБістські всі ФСБшні свої штучки, як людині нагадати про послуги, які вона колись отримувала. Так що я вам скажу, що все-таки дуже боляче сприйняв Путін те, що Україні і надалі буде надаватися допомога. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.